Про головне події в Харкові та області 25 вересня. У Харкові відбулась позачергова сесія міськради. Депутатів скликали терміново за добу до початку заходу. Обранці вносили зміни до міського бюджету. До скарбниці отримали освітню субвенцію для виплати зарплат вчителям. Також депутати затвердили додаткові видатки. Здебільшого на підготовку до опалювального сезону. Зокрема, 100 мільйонів гривень виділили харківським тепловим мережам на когенераційні установки та ще 20 мільйонів цьому ж КП на реконструкцію теплових мереж. Майже 40 мільйонів підуть на ремонт і реконструкцію об'єктів водопостачання та водовідведення. Ще одне рішення, яке прийняли на сесії, стало подовження звільнення бізнесу від усіх місцевих податків. Пільги, які діють для підприємців у Харкові з квітня минулого року, будуть актуальні щонайменше до 31 грудня 2025-го. Про це повідомила прес-служба міської ради. Нагадаємо, зараз підприємці в Харкові не сплачують земельний податок і податок на нерухомість, а ФОПи четвертої групи звільнені від єдиного податку. Електрики повернули світло більшості харків'ян, які залишилися без струму внаслідок масованого удару російських шахедів. Атака, що сталася ввечері 23 вересня, відключила від мережі 80 тисяч абонентів. За останніми даними, які вдень навів мер Харкова Ігор Терехов, без електропостачання залишалися ще 5 тисяч абонентів. Під ударами були трансформаторні підстанції, зауважив міський голова. Збитий російський БПЛА «Гербера» виявили місцеві на вулиці в Основ'янському районі Харкова. Речниця Харківської обласної прокуратури Валерія Чиріна в коментарі Суспільному уточнила, дрон не мав бойової частини. Це була обманка, яку військові РФ використовують для відволікання та перевантаження української ППО. Жовтень цього року буде теплішим за норму на 1 градус. Такий прогноз дали в Харківському регіональному центрі із гідрометеорології. Спеціалісти відзначили, очікується, що цього року середньомісячна температура жовтня складе 9,1 градуса при кліматичній нормі у 8,1. А от опади будуть у межах норми. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!